Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Сьогодні буде у нас на огляді порцеляновий посуд, який є в даний час в наявності. Весь цей посуд в оглядах в моїх уже бував. Тому, друзі, хто більш детальніше хоче передивитися, будь ласка, переходьте на канал і дивіться, знаходьте ці ролики, в яких є цей посуд. А я зараз буду вам показувати і називати ціну. Ось є такий сервіз. Він в повному складі на 6 персон. Виробництва ГДР. Ось з сюжетом гейші. Отаке клеймо. Made in ГДР. В цьому сервізі є чайник-доливочник, чайник-заварник, цукорниця, сливочник-молочник і 6 ось таких троєк. Чашка, блюдечко і десертна тарілочка. Всі клейма на них однакові. Стан дуже гарний, люкс. І ціна цього сервізу залишається, як і була, 3000 гривень. Далі є речі з ось такого сервізу, квіти. Також стан дуже гарний. Це у нас стареньке полонне, перший сорт. Ось такий чайник-заварник. Ціна 250 гривень. Ось така цукорниця. Також з цим клеймом в стані люкс. Ціна також 250 гривень.
І ще є три ось таких чайних пари. Чашечка і блюдечко. Також з цього сервізу. Ціна однієї пари також 250 гривень. Далі речі з ось такого сервізу. З такими квіточками. Також стан дуже гарний. Тут клеймо у нас старенький Довбиш, перший сорт. Ціна цього чайника-заварника 250 гривень. До нього є ще з цього набору, вірніше, є ще ось такі 4 чайні пари, кружечка, клеймо Довбиш і тарілочка також з клеймом Довбиш. Ціна цих пар також 250 гривень. Так, далі є ось одна отака пара, така кружечка, такий класичний горох. Це виробник Кримгес. І ось таке блюдечко, але блюдечко тут Довбиш перший сорт. Ну, підібрано. Ціна цієї пари невелика, 100 гривень. Далі речі з сервізу Золоте яблуко. Ось такий чайник-заварник. Також в дуже гарному стані. З отаким клеймом Полонне. Ціна цього чайника-заварника 200 гривень. Ось така цукорниця. Також стан дуже гарний. З клеймом Полонне. Перший сорт. Ціна цукорниці 200 гривень. І ось такі чайні пари. Чайні пари теж золоте яблуко, але клеймо тут стареньке Полонне 60-х років. І блюдечко також з цим клеймом.
Їх є в наявності 6 таких чайних пар. Ціна 250 гривень за пару. Так, ще є ось такий чайник-заварник. Це виробник ЛФЗ. Сервіз Піон називається. Тут все гарно, на ручки трохи є потертості по золоту. Ціна цього заварника 400 гривень. З цього сервізу є цукорниця. Цукорниця в дуже гарному стані. Клеймо ЛФЗ. Ціна 400 гривень. Сливочник-молочник з цього сервізу. Клеймо ЛФЗ. Ціна 400 гривень. Також є сухарниця з цього сервізу з піоном. Клеймо ЛФЗ. Ціна 400 гривень. І є з цього набору ще одна, вірніше, одна є чайна пара в наявності. Ось також клеймо ЛФЗ і на блюдечці клеймо ЛФЗ. Ціна 400 гривень. Також виробник ЛФЗ є ось така чайна пара. Такі ромашки, васильки. Ось тут такий надпис. 8 марта. Виробник ЛФЗ. І блюдечко також. Виробник ЛФЗ. Ціна цієї пари, вона одна в наявності, 400 гривень.
І останні пари, друзі, на сьогодні ось такі чайно-кофейні пари із сервізу театральний. Стан дуже гарний, люксовий, колекційний, ЛФЗ вне групи. Така чашечка і ось таке блюдечко. Паутинка. Також виробник ЛФЗ. Таких є в наявності 4 пари і ціна 450 гривень за пару. На цьому, друзі, буду завершувати свій огляд. Кому сподобалось, поставте до нього вподобайку. Кого щось зацікавило, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Viber. А я по традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.